Ти пишеш?
Угу.
Перевіряємо якість звуку на туристичному шляху. Підіймаємось на гору Високий Верх. Вже частину шляху ми пройшли, трішки я чомусь не знімала спочатку. Шлях був такий незвіданий для нас, <laughs> трішки складний, було спекотно. І я почала знімати пізніше. Це вже десь 2 кілометри ми пройшли. Тут ось така дорога, вона
Ми пройшли майже 2,5 км.
2,5 кілометри. <laughs> Вона розбита, дуже розбита, мабуть, квадроциклами, джипами. Це, звичайно, жахливо. Але ми йдемо. Зараз я пробую ще з камерою розібратися. О, я знімаю себе. Ось чоловік мій каже, що я себе взагалі не знімаю, тільки балакаю десь здалеку і не знімаю себе. Так от, всім привіт! Туристична версія Мрійниці Марії. Ми робимо красиву картинку.
Може і так.
Це мій чоловік, до речі, і моя собака Коломбо. Це трішки буде туристичний влог. Я знаю, що це доволі неочікувано для мого каналу, де там про різні парфумчики я розповідаю, про стиль. А тут туристичний влог, але це також дуже важлива і дуже улюблена нами <laughs> частина життя – хайкінг. Тому я буду... Коломбо, обережно. Тому я буду вам трішки показувати. Думаю, що це буде цікаво. Так, треба відцентрувати. От. Так, високий верх. Скільки туди йти? А, не написано. А в Славсько? Теж не написано. <laughs> Просто такий вказівник. Це моя собака почала любити всі калюжі. Він раніше їх боявся і оминав, а тепер подивіться, що він витворяє. Це жах. Він в черевиках, до речі, бо ми були коли минулого разу на хайкінгу. Коломбо, ти так не хлюпай, будь ласка, <laughs> бо ти мені звук перекриваєш. Ми коли були минулого разу... Ой-ой-ой, камера втікає. Коли були минулого разу на хайкінгу, то він поцарапав лапи до крові просто. Ми йому купили черевики. І він зараз просто в них ходить по всіх калюжах і по кожному болоті. Така тут симпатична дорога, приємна. Тому що ми до того йшли, і дорога була така ніби просто як по селу, ніби вгору. І дуже спекотно було, не було ніякого лісу, ні дерев, нічого. Просто стежка. Це було важко. Якась така сьогодні температура ніби невисока, але спекотно, парко. Парко, от це найкраще слово. Сьогодні дуже парко. А тут приємна дорога.
Єдине, що я хвилююсь, щоб не їхали якісь зараз квадроцикли, щось таке, бо треба буде забрати собаку. Але поки нічого такого не було і доволі комфортно нам. Так, ми вже бачимо перших туристів, бо до того нікого не було. Взагалі ми нікого не бачили. Зараз вже йдуть люди попереду. Можливо, ми вже десь на середині шляху або десь близько того. Раз, два, три. Опа! Клас! Це ти коли одружишся з розумною людиною, будеш мати вічного вчителя. Він тебе буде підтягувати і вчити різним цікавим штукам. А якщо ти не будеш вчитись, то він буде трошечки тебе сварити. <laughs> Але зовсім трішки. <laughs> Та-та, я про тебе.
Без коментарів.
Без коментарів. Де собака моя? А от спереду йде. Він такий молодець. Це вже, до речі, його... Зараз я наведу на нього. От. Це вже, до речі, його п'ятий похід. Уявляєте, басет-хаунда? Це собаки, про яких кажуть, що вони ліниві, товсті, і їм тільки спати в ліжку і їсти.
Коломбо.
А він ходить вже в свій п'ятий похід. Клас! <laughs> Моя розумничка. Коротконога, довговуха. Ой, я сподіваюся, я не дуже вам хекаю. Потім послухаю, як воно все звучить. Подивіться, який він брудний. Це просто... <laughs> Коломбо, іди сюди. Коломбо, на, я покажу, який ти брудний. Подивіться. Це просто вся собака в болоті. Це в наших друзів, до речі, собака плаває, а він ніколи не плавав, боявся води. А зараз він від неї навчився. Привіт вам, Настя і Діма. <laughs> І тепер він теж залазить, але тут по дорозі тільки брудні калюжі і болото. Дуже-дуже класно. Я радію. Приємно. Подивіться, як красиво квіти різні. Зараз я вам наведу. Назад наведу. Тут дуже приємна дорога, тому що до того ми йшли так спекотно. Просто зараз я на себе наведу. Раз, два, три. Клас, на мене навелось. <laughs> 500-ї спроби. Ну нічого, я приловчусь. І наступні відео будуть, ніби я професійний відеограф. Можливо.
Та, дуже спекотно було, а зараз так класно, йдеш по лісу. Немає цієї духоти.
Наше перше маркування, дивись.
Вітерець. Де?
Вон наше перше маркування.
О, клас, маркування!
Ми нарешті вийшли на 5011.
Там. Давай. Скажи ще раз.
Вийшли нарешті на маршрут.
Ура, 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 ура! Перше маркування, яке ми побачили, бо ми йшли трішки нестандартним шляхом. Найсмачніший напій в світі – це вода, яку ти п'єш, коли йдеш на гору. Це мені сьогодні таке прийшло, хоча я насправді маю проблему, я дуже мало води п'ю. Дуже мало, можливо, якийсь один стакан в день. Ну, я п'ю рідину, але не воду. А от коли я йду на гору, мені так хочеться води, вона мені така смачна. Мені треба частіше ходити в гори <laughs> для підтримки водного балансу. Природа і ми. Людей практично немає. Попереду нас йде якась одна група і все. І ще їхав хлопець на квадроциклі, пропонував нас підвезти, але, звичайно ж, не хотіли, тому що не в цьому суть нашого походу. Не просто щоб піднятися, а щоб пройти весь цей шлях і його відчути. Дивіться, яка краса. Це просто заради того варто жити і ходити в походи. Фантастика. Там десь, до речі, подалі зараз я наведу джойстиком. Ой, <laughs> не туди. Там є мужчини, які... Блін, не виходить. О, там, до речі, мужчини зараз возять якісь дрова, ліс рубають. А ми тут милуємось такою красою. Вау. Просто вау. Хочу вам показати свій аутфіт в гори. У мене футболочка Columbia. Ми купували в магазині, вона дуже класна, я рекомендую собі також таку купити, швидко висихає, чудово. Також в мене штани якісь трекінгові, я брала їх на ресейлі в шафі. І кросівки теж в мене трекінгові. Видно їх чи ні? Крутитися? <laughs>
Кросівки знімаю.
Кросівки. Теж трекінгові, теж брала на ресейлі, дуже класні, але зараз вже брудні від болота трішки. <laughs> Але дуже комфортні. Палки я брала в Горганах. Кепку, це Trekmates, я брала на шафі. Обожнюю її. І мій рюкзачок улюблений.
Зняв?
Угу.
Який там оспрей він чи як? Чи оспрей?
Угу. Оспрей.
Оспрей, так. Дуже зручний рюкзак, бежевий, і я ним задоволена, вже другий раз йду в похід з ним. Обожнюю, клас. <laughs> Ми вже посиділи на горі. Як вона називалась ця гора? Я вже забула.
Я забув також. Напишеш там.
Та, я напишу, до речі. На проміжній горі ми вже посиділи, відпочили. Я зняла там свій аутфіт, напевно, ви вже подивились, або подивитесь далі. І тепер ми продовжуємо свій шлях до криниці. Здається, писана криниця. Якось так, нам туди ще 1,8 кілометра. Каже чоловік, що читав, що тут якийсь дуже відомий бук. Дуже давній, мабуть, але красивий, мені подобається, такий розлогий. Коломбо наш теж там чіпляється до людей. Така краса. Ви знаєте, це я іду і знімаю перший цей влог, і мені так подобається. <laughs> Подобається знімати його. Я думала, що я взагалі нічого не буду говорити, просто знімати природу. <laughs> Але насправді мені цікаво якось розповідати, навіть вам ділитися. От так, от такі інсайти сьогоднішнього дня. Привіт! Це Марія з майбутнього. І якщо ви вже додивились відео до цього моменту, обов'язково ставте лайк, пишіть коментар і підписуйтесь на цей канал. Коломбо. Ми прийшли на писану криничку. Така вона. Тут, до речі, все написано. Вже наступна наша точка — це вже вершина. Я думаю, десь 1,5 кілометра туди залишилось. Така криничка. І Коломбо <laughs> ганяє. Тут він вже води напився, так йому було смачно, але я не встигла зняти. <laughs> Можливо, зараз зніму. Будеш ще пити чи не будеш? Коломбо, будеш пити? Коломбо, дружок мій. Отак от. Така малесенька вона криничка, потічок, я б сказала. Печера писана криниця. Але вода дуже прикольно прохолодна. Мій чоловік вже вмивався. Йому дуже класно було. Ми вже після писаної криниці вийшли на таку красиву полянку. Подивіться. Просто вау. І тут вже ми бачимо трішки частину підйомника. І Стас. Так, давай вирівняйся, клас. І Стас Коломбо.
Такий тут приємний звук, якісь цвіркуни, квіти. Клас. Я так люблю гори, ви навіть не уявляєте, наскільки я отримую тут задоволення, я якось очищаюсь. Я дуже тривожна людина, взагалі сама по собі дуже тривожна. І я тільки тут відчуваю, ну зараз я тільки тут відчуваю себе спокійно. Якось гори забирають мою тривожність. Наша молода команда без нашого вухатого улюбленця.
Як це без нашого?
А, він біжить! Але його не буде видно все одно, бо він дуже маленький. Не піднімай його тільки, будь ласка.
Добре. Домовились.
От, він же до нас доєднався. Він, до речі, біжить вперед до людей, потім повертається до нас. Такий він дружелюбний, але все одно завжди до нас повертається. Він класно йде, знаєте, немає цього, що він кудись біжить, і ми там кричимо за ним, він постійно втікає, ми його ловимо. Він побіг трошки. Зараз, раз, два. Він трошки побіг вперед. І зупинився, повернувся до нас, постояв, повідпочивав, такий компаньйон. Ми колись, коли його брали, нам кінолог казала, що басети, вони не собаки-компаньйони. Але я не знаю, хто ще може бути більший компаньйон, ніж басет. Скажи, це ж собака, яка завжди з тобою.
Угу.
Просто в нього вже куча друзів. Я розказувала про свого чоловіка, до речі, скажу, що його звати Стас. <laughs> Я не пам'ятаю, чи я казала. Він дуже любить EDC, всякі штуки, які ти з собою кожного дня носиш. І в нього тут бананка, навішана на неї всього, на карабінах ліхтарик, і ніж, і аптечка. Коротше, з ним можна йти в похід. Якщо у вас щось заболить, то в нього є все. Ну, не дай Бог, звичайно, але в нього є все. А це вже схоже на вершину, я вам скажу. Так, і що це за нас? Високий верх або ж Захар Беркут. Захар Беркут – це відпочинковий комплекс, а гора Високий Верх. Тут дуже багато людей, до речі, дуже багато. Якщо порівняти там з Парашкою, на яку ми піднімалися, ну, звичайно, я розумію, тут є підйомник. Це я розумію, чому їх так багато, але на Парашці практично нікого не було. На Лопату, коли ми ходили на Ільзу, там дуже мало людей було. А тут багато, дуже багато. Ми стоїмо в черзі за карпатською їжею з Коломбіком. <laughs> Будемо обідати смачного нам. У нас квас.
Смачного.
Тут грибна юшка і дерунчики.
Коротше, короткий підсумок. Ми вас надурили. Це не була вершина, <laughs> але це майже вершина. От нам вже трішки піднятися. Я просто вже забула насправді. Ми щось, не знаю, взагалі, ну, Стас ніколи тут не був, а я забула, <laughs> що тут ще трішки треба прийти до вершини. Дуже-дуже багато людей. В принципі, що очікувано через витяг. А от там вершина, ми зараз йдемо. І я вам ще познімаю. Така ситуація вийшла, незапланована. Але ми смачно поїли. Коломбо трішки перекусив десертиків своїх смаколиків. І йдемо далі. Тут стоянка мотоциклів, квадроциклів і коників. <laughs> Дивіться, які вони прикольні. Мені, звичайно, їх шкода. Я не дуже люблю це їх використання для катання туристів, але вони дуже милі. Такі сонні. Ідемо, Коломбо. Я так розумію, що ми вже справді на горі Високий Верх. Тут класні такі розкішні краєвиди, але дуже-дуже <laughs> багато людей. І квадроцикли, і ми. Наша п'ята вершина разом з Коломбо і зі Стасом.
Це якась крута палатка.
Так от, ми вже майже зійшли. Ми вже зійшли з основної частини гори, і зараз я вам трішки покажу ту частину, яку не показала спочатку, з якої ми взагалі починали, і яка, до речі, нам, <laughs> мабуть, була найважчою. Ми коли йшли вже на гору, піднімались, то нам було взагалі супер, там лісок, прохолодно. А оця частина по селу, коли ми йшли від дороги і сюди, По селу по кам'яній дорозі нам було не важче, бо тут дуже парко було, я вже казала. І плюс ми ще й собаку вели на поводку, ми ще далі відпустили, він собі біг сам, а тут ще й собака на поводку, якісь інколи машини проїжджали, не дуже зручно, так як тут, звичайно, немає ніякої асфальтованої стежки для пішоходів. Тому так, зараз я вам покажу. Дивіться, тут є вже трішки будиночки людей, які собі для туризму там їх будують або для себе. І така дорога щебниста. Красиво тут у людей такий лежачок, лежачки і гамак. Дуже класно виглядає. Я думаю, з них красивий краєвид відкривається. Ми зараз прийдемо до машини, розкажемо вам свою думку загальну про похід на високий верх, оцінку свою. <laughs> Все вам запишемо, поділимось. Але в загальному скажу, що все дуже класно. Ми задоволені, з погодою нам пощастило, з собакою взагалі все супер. Він облазив всі калабані, просто взагалі він бруднющий, буду зараз його купати вдома. Ну, єдине, що нам зараз потрібно ще 2 години їхати назад додому, до Львова. Дивіться, які красиві кольори. Я сподіваюся, нас там видно в кадрі. Мою панаму, каже, видно. Я ще розбираюсь з цим насінням камери. Сподіваюсь, мене буде якось трішки видно. Така приємна втома після походу. Я взагалі дуже люблю це відчуття. Ми п'ємо каву вже після походу на око. Класна кава.
Коротше, гора десь 9 з 10, як на мене. Марія вважає, що це 8, десь 8,5. Дуже легкий маршрут, дуже приємний, дуже, як так сказати,
Комфортний.
ну, так, і дуже передбачуваний.
Так, передбачуваний дуже.
Він йде чітко вверх, а потім, коли ти повертаєшся, чітко вниз. Для початківців, я думаю, взагалі топ. Ми витратили десь 3,5 години на підйом з дуже багатьма перервами. І десь години півтори ми спускались назад.
Півтори назад, так.
Так.
Наверху класно є ресторанчик, можна поїсти, але дуже багато людей і багато транспорту,
Квадроцикли.
квадроциклів. <laughs> Так, і це трішки нам було некомфортно, от саме наверху. А сам шлях дуже класний, ми рекомендуємо. Великий верх.
Захар Беркут.
<laughs> Так, Захар Беркут, великий верх.
Захар Беркут. Всім па.